Ми маємо цю надію, брати і сестри, бо надія – це є невидима рука, котра сягає майбутнього. Ми в це віримо, в це надіємося. Так Павло пише до Коринтян сьогодні, для нас, для віруючих людей, існує три речі: віра, надія і любов. Віра – це я маю сьогодні. Я сьогодні в вірі знаю, що я спасенний, прощений. А надія, я чекаю майбутнього. Підстава сподіваного, доказ небаченого. І все це мене приведе до жемчужних ворот слави. Але в Царство Боже війде лише одна любов. Лише любов, брати і сестри, бо Бог є любов. Бог є любов. І тому тримаємося цієї віри, брати і сестри, котра зароджена в нас через Його святе Слово. Щоб вона не збідніла, щоб Христос не плакав, так як Він казав Петрові: Симоне, Симоне, я молився до тебе, щоб не збідніла віра твоя, і ти колись, як навернешся, щоб збагатив і привів братю свою. І ми бачимо Божу любов, брати і сестри, коли він зрікся три рази і клявся, і божився. Але після Воскресіння Ісуса Христа, Спасителя Його, Христос не залишив Його. Коли Він воскрес, Він жінкам сказав: ідіть, скажіть братю моєму і Петрові. І там на березі він хотів знати ісповідь Петра. Він не бив його, він не кричав, він не говорив, ти порушив все, що ти обіцяв. Він нічого не сказав. Він тільки сказав: Симоне, старим іменем його назвав, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Бо ти ж клявся, Петре, що всі залишать, но я з тобою готовий на смерть і в тюрму. Три рази. Поки Петро не сказав: Господі, ти все знаєш.
Він знає наше життя. Він знає нашу любов до Нього. Він знає, на якій стадії ми сьогодні стоїмо перед Ним. Він нас також може запитати, чи ти любиш мене? Бо я тебе полюбив і віддав славу небес в ім'я Твого спасіння. А що ти робиш для мене? Хай би Господь допоміг, щоб ми пам'ятали, що в основі нашого спасіння, брати і сестри, лежить Божий принцип – віра. Оправдавшись вірою, маємо мир з Богом. Ми оправдані Богом. І нехай ніякі сили, брати і сестри, нас, знаєте, не розчарують в тім, що ми інколи щось переживаємо в своєму житті. Це є наша дорога, ще раз кажу, тому що ми живемо на території Божого противника. Коли буде знищена трійця диявольська, брати і сестри, ця земля переживе оновлення через вогонь. І як Слово Боже каже, і ми з вами чекаємо нового неба і нової землі, на котрих пробуває правда. Сьогодні це важко. Але з Божою допомогою і Духом Божим, який даний віруючим людям, ми подолаємо всі труднощі і перешкоди на шляху нашого спасіння. Давайте подякуємо.